До вашої уваги Лариса Плахтиняк, Лілея, село Волошиново. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають очей, не спускають з мого світу? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеви цвіте, я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку, червоно рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала, Брате мій, з тобою. Ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась, і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брати, єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина. Я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. І нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла, а мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Не знала я, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди. Будинок спалили, а мене не знаю, за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й греготали, жиди навіть нечистії. На мене плювали, отаке то, мій, братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тину, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білий, аж гайз веселила. Зимою люди, Боже мій. В хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, і дівчата заквічались і почали звати лілеєю снігоцвітом, і я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, за що мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб я людей веселила тих самих, що вбили мене і матір, милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а світ, світ королевий схилив свою голівоньку червону рожеву до білого пониклого личенька лілеї.